шостого червня усі, хто обрав своєю професією журналістику, відзначають професійне свято. Щирі вітання на свою адресу представники засобів масової інформації приймали у виконкомі Криворізької міської ради. Що ж до специфіки професії, у кожного з журналістів особисте бачення, та й кому, власне, як не їм, під силу дати найоб'єктивнішу оцінку.
Молодці наші журналісти. У нас дуже добрий такий гарт у наших колег, бо місто у нас специфічне, роботи вистачає, робота йде напружена у міської влади, у виробничих підприємств, тому наші журналісти завжди, як, як кажуть російською мовою, востребовані. Я бажаю нашим колегам того, щоб завжди була робота, щоб був добрий заробіток у них, щоб у них був завжди був добрий настрій. А коли буде добрий настрій, то й працюватиметься гарно.
Нинішні журналісти, в принципі, нічим не поступаються попередникам. Чому? Ну, скажімо, немало журналістів передають досвід, я зокрема. По-друге, у них є нові комп'ютерні технології, це змінює дещо навіть підходи в журналістиці. У них свіжий розум, оригінальні думки. І тому я з задоволенням сприймаю їх публікацію і бачу хороше майбутнє, безперечно. От. До того ще повинен сказати, що журналістика зараз дещо інша. Раніше вона тільки на базі філології гуртувалася, а зараз і політологія, і соціологія, науки підключаються. І тому я вважаю, що майбутнє хороше. І друковані засоби масової інформації не загинуть, незважаючи на інтернет, електронні засоби. Якщо буде репортаж, інформація в газеті, якщо буде нарис, стаття, аналітичні жанри, окрім інформаційних, буде все в порядку.
Тобто аналітика не вистачає?
Е, ну, хорошого завжди мало. Тому треба прибавляти і в інформаційному плані, і в аналітичному. Ну, вдосконаленню меж немає.
Між тим, за словами досвідчених представників мас-медійного простору, журналістика потребує постійного удосконалення. На високому рівні передусім мають бути грамотність та освіченість кожного журналіста.
Зараз ми розробляємо програму, яка б могла залучити до перепідготовки, до підготовки журналістів. І цим опікується і зараз і кафедра журналістики Дніпропетровського державного університету, і її декан цього факультету, він член правління обласної організації Демченко. Зараз працюємо над тим, аби, якщо не в Дніпропетровську, то може на місцях створити якісь філії, які б могли залучати до, до навчання і до перепідготовки, і підготовки журналістів. І звертається, розробляється програма для молодих журналістів, тобто для тих, хто зі школи, там в школах якісь гуртки є, і яких би залучати до такого фахового навчання.
Представників засобів масової інформації з нагоди професійного свята привітав міський голова Юрій Вілкул.
Благодаря вашему труду, вашему профессионализму Жители нашего города, наверное, области и Украины знают о жизни нашего города, о всем том, что делается в нашем городе. Э, Мы э, стараемся и районные исполнительные комитеты, и городской исполнительный комитет, и советы, все делать для того, чтобы создать все условия для вашей работы. Мы открыты в общении по всем направлениям нашей работы. И я благодарен вам за ту активную жизненную позицию, э, за то, что вы делаете, чтобы и жители нашего города знали о тех всех вопросах, которые делались в городе, об истории города, о том, что сейчас делается, и о том, что будет делаться в нашем городе.
Говорячи про особливості своєї професії, журналісти найчастіше зазначають – складно, але цікаво. Найзавзятіші ні за що не погодилися б проміняти обраний шлях на будь-який інший, бо це, говорять, скоріше стан душі, аніж робота.
Это работа, аналогичная скорой помощи. Ты должен в любое время быть готовым сорваться и бежать неизвестно куда. И никогда не знаешь, куда ты попадешь. То ли на прием в мэрию, то ли в какую-то жуткую трущобу помогать людям. И вот я считаю, что самое главное в нашей профессии – это интерес к людям, любовь к людям. Дать понять своему собеседнику, что он самый интересный человек на этой земле. Тогда он раскроется. И еще, простите, но журналистика – это болезнь. Если ей заболеваешь, то, причем болезнь неизлечимая, то потом жизни уже без своей работы ты не представляешь.
Завжди хочеться бути цікавішою, завжди хочеться бути е, вдосконалюватися, шукати якісь нові форми. І, звичайно, в цьому допомагають мої колеги старші, старшого покоління, які вже сьогодні є авторитетними журналістами і цікавими людьми. Я б хотіла побажати колегам завжди е, йти до творчої досконалості, завжди бути цікавими, завжди бути креативними і, звичайно, поважати один одного.
Міський голова привітав журналістів та нагородив кращих серед кращих почесними грамотами та грамотами міськвиконкому. Нагрудний знак за заслуги перед містом першого ступеня вручено свого часу фотокору комунальної газети «Червоний гірник» заслуженому журналісту України Борису Косигіну. Аналогічну нагороду другого ступеня голові Криворізької міської організації «Спілка журналістів України», заслуженому журналісту України Людмилі Тіміргалієвій. Нагрудні знаки третього ступеня вручено завідуючій редакцією радіо Криворізької державної телерадіокомпанії «Kryvorijia» Валентині Шаровській та редактору телерадіокомпанії «Рудана» Вікторії Сімкіній. Долучаємося до щирих вітань, зичимо колегам натхнення та творчих досягнень на масмедійному просторі нашого регіону.